Ми розпочали виробництво серійне дрон-детекторів, тобто такі пристрої, які допомагають визначити, що в повітрі ворожі Б П Л А, визначити його напрямок. Наш пристрій допомагає зразу визначати напрямок і ще за два з половиною кілометри детектує, що в повітрі ворожі Б П Л А. Тобто не по звуку, що там за двісті метрів можна його почути. Ну і так само, якщо, наприклад, вночі, да, вночі взагалі дрона, ну, візуально не буде видно.
Команда компанії Xeonix Technologies з Млинова розробила дрон-детектор для українських військових. Прилад, на відміну від антидронової рушниці, сповіщає про наближення ворожого Б П Л А навіть в темноті. Детальність детекції два з половиною кілометри, максимальна висота виявлення п'ятсот метрів, автономність роботи тридцять годин. При виявленні ворожих безпілотників звуком, вібрацією та сповіщенням на дисплей повідомляє про це.
В нього дуже направлений е, кут антени, відповідно, можна використати декілька пристроїв в різних напрямках і таким чином е, по сигналу визначити, з якої сторони летить дрон. Тобто, mm-hmm. чим, по, чим, ну, чим кращий сигнал, або по тому, якщо пристрій буде, ну, детектити, бо в нього направлена антена. Ми зараз бачимо, що е, він детек... ну, визначає, що різні Wi-Fi тощо, які працюють на похожій частоті, що летять дрони.
Наразі млинівська компанія єдина в Україні, яка виробляє такі прилади. Схожі дрон-детектори можна придбати за кордоном, проте коштують вони в десятки разів дорожче за українські. Тож, будучи на зв'язку із військовими та реагуючи на їх запити, почали розробку детекторів.
Завдяки нашій, наших мобільних зарядних станціях ми отримували фідбек постійний від військових, і ми знали, що їм потрібно. Їм були потрібні дрон-детектори, дрон-рушниці та все, що може знешкоджувати дрони, або, як мінімум, їх детектувати. Гігантські та дуже потужні зарядні станції також залишаються в пріоритеті. У нас їх далі замовляють, ми їх далі виготовляємо, правда, в меншій кількості. Зараз потребують все, що може боротися з дронами, якнайкраще і якнайбільше.
Окрім дрон-детекторів, користуються популярністю кейси автономного живлення з пусковою потужністю чотири кіловати, що дозволяє заживити необхідну техніку, робочий інструмент.
Цей пристрій має чотири, п'ять, п'ять розеток двісті двадцять, е, ну, вмикач для живлення, індикатор напруги, е, стандартний порт для зарядки, це таке, як в комп'ютерах використовується, вихід для підключання сонячної панелі. Але основна його перевага – це ємність батареї. Тобто його ємність вже два з половиною кіловати. Тобто, якщо підключити якийсь пристрій, який буде два з половиною кіловати, він поробить годину. А відповідно вже якщо там, ну, наприклад, пристрій буде котел якийсь автономний живлення, він пропрацює двадцять п'ять годин.
Наразі в компанії працює десять людей, проте мають в планах масштабування, а для цього необхідні кошти. Тож нещодавно пройшли відбір на отримання гранту від держави.
Ми пройшли по військовій програмі під назвою «Браве один», пройшли, затверджено і маємо отримати грант. Це прекрасна програма, яка підтримує українських виробників, стартап, що роблять щось для військової інфраструктури і Розробки для військових. Від Міністерства оборони є два варіанти суми: або двадцять п'ять тисяч доларів, або п'ять тисяч доларів. двадцять п'ять – це на масштабування, а п'ять тисяч – це на розвиток свого стартапу. Ми хочемо доробити деякі моменти, такі як інші герцовості і тому подібне. І хочемо масштабувати кількість.
У компанії продовжують удосконалювати пристрої та розробляти нові. Зокрема, отримали запит від області на спеціальні прожектори.
Вже поставили задачу, щоб буквально за півтора місяця наші рівненські виробники запустили лінійку прожекторів антидронових. Тому що важливо підготуватись до нового сезону атаки на енергетичну інфраструктуру. Ми розуміємо, що ми маємо бути готові до захисту наших енергетичних об'єктів. Для цього потрібні і детектори виявлення дронів, і прожектори, які працюють в українському небі.
Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення компанія займалася автоматизацією виробничих процесів. За місяць після введення воєнного стану в Україні перепрофілювались та почали розробляти портативні зарядні станції для військових. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.